Наших батьків, дідів.
Хай уберуть, хай нам, ні, хай нам дадуть відповідь, для чого тут Національна гвардія.
Да, нас сьогодні обокрали. І нашим дітям жити.
Нам же і таке, дітям нам.
Що робиться тут безпреділ? Вони, люди, ми викликали 16 січня, була у нас перестрілка, люди викликали. Для чого? Для безпеки району і міста. Вони зараз всі сидять по лісах, поховалися.
В місті немає нікого.
Нікого нема в місті для підтримки порядку.
По лісах ще мало того, а що ввечері вони стріляють по дітям? Із
По людях, да.
По людях.
травматики. З травматики по дітям.
Мотоциклісти, хлопці їдуть тверезі в нормальному состоянні, вони женуться,
Хай ці гроші будуть
В центрі міста.
стріляють.
краще на садочок дітям, щоб поїли. Яке вони мають право стріляти взагалі? Це
Хай віддадуть
Начальнику міліції було повернуто жменями гільзи для того, що доказати, що вони стріляють.
Нацгвардія чи не Нацгвардія? Вони охороняють.
Вони їдуть у тверезому стані, зупиняють кого хочуть і поступають як хочуть, вони себе почувають тут панами. А ми тут просто раби прості, і все.
Вигнали бандитів, приїхали другі.
Ми просимо, щоб відкликали оцих так само бандитів.
Ні.
Вони ж не Нацгвардія.
Як положено, написали на їх заяву і
Ми не знаємо, хто такі.
Ми не знаємо, хто.
все.
Ми запитуємо у начальника міліції, що це за спецпідрозділ, хто вони такі.
Спецпідрозділ.
І звідки
А
Ми нічого не знаємо.
вони.
вони нічого не знають. А як це так? Для чого вони тоді тут?
Нацгвардія їх охороняє.
Ну, з однієї сторони, отримали дозвіл, ну, він не найняв когось на роботу, хтось працює на цих землях, тому що я
Про це до вчорашнього вечора ніхто не знав.
Дня не було відомо.
Узнали просто, ну, люди поїхали туди.
Чисто случайно.
Стоїть охрана.
Ми поїхали туди.
Вооружена охрана, ну, правда,
Вооружена.
З автоматами вчора ми були.
є дозвіли. От, люди їх, як мені відомо, упакували, привезли в райвідділ. З автоматами. Є фото,
з автоматами чи сайгі?
автомат є автомат, про пістолет не знаю, ну фото автомата бачу.
Це тих, хто охороняв урочище Корабель, затримав завтра поліція.
Так. Ну, правда, вони пред'явили.
Вчора поліція затримала, да?
Да. Це люди доставили їх в поліцію.
Люди затримали і привезли в райвідділ.
Райвідділ.
Поліція у нас нічого не робить, у нас тільки люди роблять.
Начальник поліції Олевського райвідділу повідомив, що відкрита кримінальна справа. Як вона буде продвигатися, це ніхто не знає.
А хто є тут? Там приїхав хтось з поліції, приїхав хтось
Є начальник поліції, райвідділку.
з керівництва міста, району, області.
Керівництва міста нікого нема.
Понимаете, керівництво міста в даному случаї в зв'язку з законами України нічого не рішає.
Може, зацікавлене там.
Є закон України, як нам сьогодні сказало керівництво міста, ми нічого не можемо зробити. Абсолютно нічого. Ми можемо тільки написати пісульку, я можу це так назвати, тому що відповіді приходять такі, що нам тоді позавчора показували відповідь, що ваше прохання направлення в міністерство і до побачення. Це так же само, як закон про видобуток бурштину лежить уже 3 роки. Ну,
Та закон то лежить, але виходить, що вже бумаги є.
але виходить, що є, да, спецдозвіл то є.
Якби закона то немає, а вже спецдозвіл є.
Легалізації нема, документи є.
А дозвіл на...
Як у законі прописано, кожен українець має право користуватися надрами України.
Але України,
Своєї землі, правда?
А ми громада.
Чому у нас Гонконг, чого у нас тут Мюнхен? При чому вони тут?
китайці, німці.
Зробіть легалізацію, хай простий народ йде, ми будемо платити так само налоги, ми будемо содержати свої сім'ї, будемо так само давати на лікарні, на школи, на садочки. У нас нема дорог. На школи сьогодні холодні, у нас діти голодні в школах.
Для того создавались громади, понімаєте? Щоб людям було добре, а не просто так.
Щоб нас щось було.
Віддайте людям землі, які їм належать по праву. Все.
Чого віддають пенсіонерам землі? Землі, у моїх батьків є земля, вони віддали їм пользуватися якимсь там фірмам, я не знаю. Сьогоднішній день приїжджає якась там фірма, поля пустують, заростають, ніхто нічого не сіє, не обробляється землі. Вони їм виплатили 500 гривень, 500 з лишнім гривень, що вони повинні були заплатити 5 з лишнім тисяч. Що? То ці землі, мабуть, теж будуть забиратися в наших людей, наших пенсіонерів. А люди цього не знають, люди не знають законів і тому так і роблять. Де начальник поліції? Покличте його сюди.
Вони всі поховалися.
Хай прийде сюди до людей, хай розказує.
А можете представитися, сказати, як звати вас? Ім'я і все.
Анонім.
Та ім'я і все.
Ну і анонім ім'я. Ну, вірте, не вірте.
Та ж чого бояться? Всі ж ви
Та ми не боїмось, ми не боїмось.
Понімаєте, чого люди бояться? Тому що були прецеденти після якісь там, скажімо, розговорів,
Ми не боїмось. Побиті є немножко.
Людей витягували з хатів просто вечором і все. Пістолети в рот, ну це таке, я не бачив, не буду казати, але чутки є чутками, понімаєте. Ну, таке діло. Ну, на даний момент можу сказати, що я не знаю, що зі мною завтра буде, понімаєте. Ну це таке діло, але якщо щось зі мною буде, то буде в 3 рази більше людей. 4, 5, 10. Ну нічого страшного.
Як звати вас?
В'ячеслав мене звати.
В'ячеслав. Добре, давайте ми сходимо, пошукаємо начальника
Та вон десь там. Та вон зараз тече.
Якщо на кофе не поїхав, то йде.
Тихо, половину хай останеться.